Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із супермаркета ВЕЛМАРТ. Тому запасайтесь смакотою, ставте лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І так, заходимо всередину і перше, що ми бачимо по акції, це молода капуста. Подивіться, як вона виглядає. Коштує вона 54 гривні 99 копійок за кілограм. Це у нас молода капуста. Дивіться, є маленькі качанчики і є, друзі, здорові качани. Тому вже обирайте, який кому потрібен. Далі дивимось. Салат 49 гривень 99 копійочок. Це на салат Цезар 180 грамів. Віта Верде. Здорове життя. Ось такий пакуночок 180 грамів. Салату Цезарь. Коштує він 49 гривень 99 копійочок за пакунок. Далі переходимо. Овочі. І що це у нас? Кабачок свіжий, ваговий, 67 гривень 99 копійочок. Ось такий кабачок. Зараз в акції. Товар тижня. Маленький, гарний кабачок по 67 гривень 99 копійочок за кілограм. Переходимо до овочів. І зараз апельсини в акції. Апельсин коштує 45 гривень 99 копійочок за кілограм. Ось такого гарного апельсину. Тому дивіться, 45 гривень 99 копійочок кілограм таких апельсинів зараз від ВЕЛМАРТ. Переходимо до хлібобулочних виробів і зараз в акції плюшка 200 грамова. 17 гривень 99 копійочок. За ось таку плюшку власної пекарні. Гарантія якості. 17 гривень 99 копійочок, ось такий, друзі, варіант. І також в акції ще є хліб фінський, 18 гривень 49 копійочок, 250 грамів. Але поки що його ще не напекли, піднесуть пізніше. Далі дивимось. Цукерки Лукася з вишневим наповнювачем вагові від торгової марки Лукас. Зараз, друзі, в акції. Ось в таких пакуночках. Кілограм коштує 136 гривень 99 копійочок. В шоколаді Лукас з начинкою. До цього ціна була 204 гривні 30 копійочок. Гарна знижечка на цукерочки. Переходимо на іншу сторону, і тут є бамбук. Бамбук в акції по 118 гривень. Печиво бамбук зі смаком полуниці з вершками вагове. Від АВК 118 гривень 99 копійочок за кілограм. Ось такого гарного бамбуку. Далі, друзі, 118,99 бамбук, солодкий звук зі смаком шоколаду, друзі. Шоколад 118 гривень 99 копійочок. І також, друзі, полуниця 118 гривень 99 копійочок.
Переходимо далі. І бачу по акції зараз міні-сосиски. 50 гривень 99 копійочок. За 330 грамів. Ранчо. Давайте подивимось, як вони виглядають. До цього ціна була 83 гривні. Міні-сосиски м'ясна гільдія з індичкою. Сосиски вищого сорту з м'ясом птиці. 330 грамів в такому пакуночку за 50 гривень 99 копійочок. І також в акції ще кабаноси від Дмитрук 49 гривень 99 копійочок. Є оригінальний смак кабаноси від Дмитрук і поїсти, і погризти. І є, друзі, смак сиру. Також 49 гривень 99 копійочок. Ось. І знизу бачу ще є один смак. Це в нас, друзі, цибуля. Смак цибулі також 49 гривень 99 копійочок. Всі ці варіанти, друзі, в одну ціну. 50 гривень за пакуночок. Переходимо до шоколаду. І зараз в акції, друзі, Тітбіт від Рошен по 10 гривень 99 копійочок. Є два смаки. Ось такий варіант з горішками, як Снікерс. І є варіант з вишнею. Тітбіт по 10 гривень 99 копійочок. Два таких варіанти від Рошен в акції. Переходимо до чаю. Чай, карпатський чай, зараз в акції. В пакуночках. Є ромашка, друзі. І є м'ята. Всі ці варіанти по 21 гривні 49 копійочок. Переходимо до печива. Печиво Бегал Паті з вишнею 56 гривень 99 копійочок. Ось така коробочка, в якій 400 грамів. До кави. Печиво з варенням 56 гривень 99 копійочок за таку коробочку. Переходимо до кави 115 гривень 99 копійочок. Кава Арома інтерно. Є в зернах і є мелена по 250 грамів. Два варіанти. Це в нас, друзі, мелена кава. Бачите? 250 грамів, 115 гривень. І зверху, ось в такому пакунку, йде вже в зернах. Також 115 гривень 99 копійочок. До цього ціна була 173 гривні. То це гарна знижечка. Так, переходимо до ковбаски. І зараз в акції шинка свиняча по 46 гривень 99 копійочок. Вона вже нарізана і готова до вживання. Дивіться, це торгова марка Алан. Шинка свиняча вищого гатунку. Ось такий пакуночок. Тут у нас, друзі, 100 грамів за 46 гривень 99 копійочок. І є також салямі золотиста по 385 гривень 99 копійочок за палку ковбаски. Ось така гарна ковбаска за 385 гривень 99 копійочок. Це у нас, друзі, Глобіно.
Ціна, до речі, за кілограм. Тому рахуйте. Переходимо, друзі, до сиру. І зараз в акції два варіанти. Це Едем та сметанковий. По 173 гривні 99 копійочок. Ось такий пакунок нарізаного сиру обійдеться в 36 гривень 19 копійок. І є шматочками. Сир Едем 45%. Бачите? Кілограм 173 гривні 99 копійочок. Такий трикутник обійдеться в 49 гривень. Так, переходимо далі. Томатна паста 25% 11 гривень 49 копійочок. Тут, друзі, 70 грамів. Це в нас торгова марка «Гурман». Трикутничок за 11 гривень 49 копійочок для борщу. Далі дивимося. Соус в асортименті скло. Пері-пері 51 гривня 99 копійочок. Так, це у нас, друзі, італійська кухня з в'ялими томатами соус. Далі дивимось. Соус кисломолочний, китайська кухня 51,99. Всі варіанти в одну ціну. Далі дивимось. Соус болоньєзе під пасту, італійська кухня 51,99 за пляшку. І переходимо далі. Соус кетчуп, американська кухня 51 гривня 99 копійочок. І знизу залишається в нас соус пряні трави 51 гривня 99 копійочок. Всі ці варіанти. Переходимо до різких шпротів. Ось такий варіант в олії від торгової марки Fishline коштує 70 гривень 99 копійочок за 160 грамів шпротів. Переходимо далі. Огірки корнюшони мариновані по 79 гривень 99 копійочок. Іберіта корнюшони 500 грамів. Переходимо до наступної позиції. Це в нас також іберіта, тільки вже олія оливкова екстра. Virgin 296 гривень 99 копійочок за 500 мл оливкової олії екстра. Нерафінована олія. Ось такий варіант від Іберіта за 296 гривень. Переходимо до соків та нектарів від Сандора по 48 гривень 99 копійочок, друзі, за пакунок соку. Тут майже літр. І що в нас є? Яблучний сік 100%. Далі, друзі, гранатовий нектар І третій варіант у нас сицилійський червоний апельсин соковитий напій. Ось такі три варіанти, друзі, по 48 гривень 99 копійочок. Тут майже літр. 950 мл в даному пакуночку. Переходимо до риби. І зараз в акції по 142 гривні 99 копійочок мойва вагова. Ось така краса зараз в акції по 142 гривні 99 копійочок за кіло. Переходимо до наступної позиції. Це у нас, друзі, закуска лососєва або сьомга. Копчена по 110 грамів, 20 гривень коштує. Закуска з копченого лосося. Ось такий пакуночок. Бачите? Намазувати на хліб. І є, друзі, також закуска з лососем. 110 грамів коштує також 20 гривень за пакуночок. Знижка 8,50. Переходимо до крабових паличок. Зараз водний світ в акції по 52 гривні 99 копійочок. Водний світ. Ось такий пакуночок. Тут у нас, друзі, 220 грамів в даному пакуночку крабових паличок за 52,99. Переходимо до оселедцю від торгової марки Норвен. В асортименті по 72 гривні 99 копійочок. Це у нас філе шматочками в олії, норвезький оселедець. Ось такий пакуночок. 280 грам нарізаного оселедця. І також є, друзі, ось такий варіант. Це у нас філе шматочками в олії по скандинавськи. 72 гривні 99 копійочок. Два такі варіанти від торгової марки Норвен. Переходимо до ікри тріски. Пробійна, солона, 180 грамів, 94 гривні 99 копійочок. За ось таку ікру камчадал. Ікра тріски. Така краса зараз в акції і по дуже гарній ціні. 94 гривні 99 копійочок. Переходимо у відділ м'яса. І зараз ошийок свинячий в акції по 189 гривень 99 копійочок. Ось така краса. Ціна за кілограм 189 гривень 99 копійочок. Далі дивимось. Куряче філе 139 гривень 99 копійочок. Охолоджене. Куряче філе. Ось так воно виглядає по 139 гривень 99 копійочок за кілограм. І дивимось далі. Чверть курчати бройлера вагова по 64 гривні 99 копійочок. Ось така чверть ноги курячої.
По 64 гривні 99 копійочок. Друзі, за кілограм. Ціна йде за кіло. Переходимо до наступної позиції. І це, друзі, фалафель або сир тофу в асортименті 240 грамів по 44 гривні 99 копійочок. І у нас є варіант тофу веган в соєвому соусі, такий пакуночок. І є також сир тофу веган в маринаді від карі. Ось такий варіант. По 44 гривні 99 копійочок. І також пакуночок фалафеля 8 штучок коштує також 44,99. Смажений класичний варіант фалафелю за 44,99. Такі три варіанти. Тож дивіться, кого що цікавить. Далі дивимося. 76,99 це у нас крем-сир в асортименті 125 грамів від торгової марки Кастелло. Такий варіант до акції коштував 106 гривень 71 копійочку. Давайте подивимось, що це за смак. Крем-сир з помідором та базиліком. Ось такий варіант. Далі дивимось. Це в нас, друзі, бо він йде в асортименті, тут різні смаки. Крем-сир з чилі та імбирем. Ось такий варіант. 125 грамів в даному пакуночку. І третій варіант. Це в нас, друзі, давайте подивимось, що це за смак. І дивимось. Крем-сир з ананасом. 76 гривень 99 копійочок. Всі ці варіанти, вони йдуть в одну ціну по 125 грамів. Далі дивимось. 64 гривні 99 копійочок нагетси курячі 300 грамів. Від торгової марки Легко. Давайте подивимось, що це за нагетси. Нагетси заморожені, друзі, і зі смаком сиру. Торгова марка Легко. Готувати 5 хвилин. 300 грамів в такому пакуночку і коштує такий варіант 64,99. Так, дивимось далі. Що тут у нас? Масло 56 гривень 99 копійочок. 72% і 6 десятих. Ось такий пакуночок. Це в нас наш молочник. Масло селянське. 56 гривень 99 копійок за пакуночок. Переходимо далі. Це морозиво. Морозиво три ведмеді. Зараз в акції по 14 гривень 49 копійочок. Давайте подивимось, що за смаки. Це в нас три ведмеді біле в стаканчику. Далі дивимось. Фісташки. Три ведмеді. І є ще, друзі, шоколадний варіант зі смаком шоколаду. Так, і четвертий варіант. Це в нас крем-брюле. Три ведмеді. Всі ці варіанти в одну ціну по 14 гривень 49 копійочок за морозиво. Переходимо до наступного холодильника. Тут у нас Мідії в акції 197 гривень 99 копійочок. Ось такі мідії. Ціна йде, друзі, за кілограм. Переходимо далі. Тут у нас тіланія, філе 159 гривень 99 копійочок. Морожена тіланія. Так, і залишається в нас тут за 96 гривень 99 копійочок мінтай. Мінтай заморожений в акції. І переходимо до молочних продуктів. Зараз в акції сирки чудо збиті з наповнювачем в асортименті по 17 гривень 99 копійочок. Це сирок чудо, два шари. Полуниця є. І є, друзі, смак вишні. Також коштує 17 гривень 49 копійочок за один пакуночок, двохшаровий. Так, переходимо далі. Кефір яготинський 1% та 2,5 коштують по 35 гривень 99 копійочок. Ось такі два варіанти кефіра яготинських. 1% і 2,5%. В пляшці, друзі, 850 мл. Переходимо до наступної позиції. Сметана 20% 350 грамів за 35 гривень 99 копійочок. Торгова марка Good Milk. 20% сметана за 35 гривень 99 копійочок. Переходимо до йогуртів. Карпатський в асортименті. Пляшка Галичина 36 гривень 99 копійочок. І що тут у нас є? Чорниця та чорна смородина. Галичина. Далі дивимось. Смак малини та гранату. І переходимо до наступної позиції. Чорниця злаки. І залишаються в нас злаки та насіння льону. Всі ці варіанти по 36 гривень 99 копійочок. Переходимо до пива. І зараз в акції пиво Баїреш в асортименті 0,5 коштує 32 гривні 99 копійочок. Є ось такий варіант пива світлого. І є варіант нефільтрованого. Ось такі два варіанти за 32,99. Переходимо до вина. Вино по 139 гривень 99 копійочок, три смаки. Біле сухе, Патон Клементе. Ось такий варіант. Далі дивимось. Червоне сухе, Пантон Клементе і є рожеве сухе Пантон Клементе. Всі ці варіанти по 139 гривень 99 копійочок. Переходимо до коньяку. Зараз в акції грузинська легенда 153 гривні 5 зірок. Ось такий варіант за 0,5. 153 гривні 99 копійочок. Переходимо до шампурів та решіток. Зараз в акції, бо сезон. 16 гривень 99 копійочок. Ось такі гарні шампури для шашликів. 16 гривень 99 копійочок один шампур.
В акції. Далі дивимось. Решітка гриль по 199 гривень 99 копійочок. Ось така гарна решітка, здорова для грилю. Зараз в акції. До цього ціна була 159 гривень 99 копійочок. Знижка 60 гривень на решітку. І шампури в акції. Далі дивимось. 5 гривень 99 копійочок. Форма для випікання паски. Ось такий, друзі, варіант для приготування домашньої паски. Так, і поруч є ще за 26,99 контейнер алюмінієвий фольга. 26,99, друзі, це контейнер з харчової алюмінієвої фольги. Тут, до речі, 5 таких контейнерів іде за 26 гривень. Переходимо далі. Засіб для миття посуду. 34 гривні 99 копійочок Онікс. З ароматом лимону. Розмір XL 34 гривні 99 копійочок. Далі дивимось. Бальзам або шампунь Екмі Color по 39 гривень 99 копійочок. Для сухого та ламкого волосся шампунь. Далі дивимось. Для всієї родини 39,99. Переходимо донизу. Для жирного волосся 39,99. Далі для фарбованого волосся 39,99. Далі бальзам маска для всіх типів волосся. І залишається для фарбованого волосся бальзам. Всі ці варіанти по 39 гривень 99 копійочок. Переходимо до засіб чистячий. Туалетне каченя 61 гривня 99 копійочок. Є варіант суперсила, видимий ефект. І є, друзі, глибоке очищення. Так, 61 гривня 99 копійочок. Далі, друзі, дивимося. Корм для котів преміум. 900 грамів, клуб 4 лапи. 129 гривень 99 копійочок за здоровий пакуночок корму 900 грамів. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Всім дякую за увагу. Бувайте, до нових зустрічей.